7, 8 та 9 березня в Чернігові були зафіксовані температурні рекорди. Цими днями температура повітря сягала понад плюс 18 градусів за Цельсієм. Про це повідомляє Чернігівський обласний гідрометцентр. Зважаючи на значні плюсові температури, на початку березня в Чернігові області вже почали брунькуватися дерева.
Ми маємо вже температурні рекорди, температурну, як кажуть, аномалію, але можна сказати одне, що в природі сумарний баланс, все одно він буде компенсаційний механізм мати.
Вже найближчими днями українські синоптики прогнозують зниження температурних показників. На зміну стандартним плюс 18 протягом дня прийдуть дещо прохолодні плюс 10 градусів за Цельсієм. Такі весняні перепади температур, за словами чернігівського еколога Юрія Карпенка, явище цілком прогнозоване.
Це загальна кліматична глобальна модель зміни клімату, певна циклічність, ну і зрозуміло, що атмосферні повітряні маси, які дають нам можливість проходження або теплих атмосферних мас, зокрема Атлантики, або південноєвропейських, або більш холодних атмосферних мас, якими нас може нагородити Арктика.
Зокрема, Юрій Карпенко заспокоює чернігівців і жителів області. Незначні весняні перепади температур не вплинуть на процеси цвітіння та розвитку рослин, а також не завдадуть шкоди тваринам, комахам і птахам. Адже наразі в регіоні не спостерігається активного брунькування та цвітіння, а представники фауни мають відповідні температурні пристосування.
Адаптаційні механізми включаються. Не можна сказати, що зараз уже все квітує. Зараз почали в нашому регіоні квітувати весняні ефемероїди, зокрема, вже з'явилися, квітують підсніжники, починають активно інші ефемероїди з'являтися. Єдина ризик і небезпеки – це те, що дуже швидко йдуть інтенсивні процеси сокоруху, процеси пробудження рослин, тварин. Тобто фактично жива природа дуже швидко оживає. Коли температурні показники знизяться, уповільнюються цикли розвитку, ну і зрозуміло, компенсаційний механізм формується. Але є ризики, є загрози для розпускання плодових рослин, для росту декоративних рослин. Якщо інтенсивно будуть розвиватись бруньки частини рослин, то вплив таки буде. А якщо говорити про ось такі, ну, як кажуть, масштабні впливи, то адаптаційні механізми включаються.
Простіше кажучи, рослини та тварини пристосуються до весняних змін температур і виживуть, навіть попри те, що найближчі дні будуть доволі прохолодними.